У маленькому та затишному містечку Літон ніколи не відбувалося нічого особливого. Воно має населення всього у 11 тисяч, а найстрашніший злочин, що там коли-небудь відбувався, це пошкодження майна. Тому те, що сталося з молодою нареченою Стефані Скотт весною 2015 року, змінило це місце назавжди. Коли у великодні канікули всього за тиждень до свого весілля наречена зникла, ходили різні чутки. Люди шепотілись, що Стефані злякалась відповідальності сімейного життя та втекла. Масштабні пошуки зниклої не вщухали кілька днів, поки її обгорілі рештки не знайшли на краю національного парку Кокопарра. Літон знаходиться у регіоні Ріверіна, Новий Південний Уельс, Австралія. Саме в цьому містечку 26-річна Стефані Скотт працювала вчителькою театрального мистецтва у середній школі. Її запам'ятали усміхненою та привітною людиною, яка радо допомагала всім, навіть у особистих питаннях. Стефані була донькою Роберта і Мерілін Скотт. Її батько обіймав посаду заступника директора середньої школи, де навчався хлопець, який дуже скоро стане важливою частиною родини Скотт. Аарон Лісон Вулі проводив багато часу зі Стефані, ще коли вони були зовсім юні, а потім ця дружба переросла у кохання. 11 квітня 2014 року пара оголосила про заручини та призначила весілля на 11 квітня 2015 року. Після церемонії подружжя збиралося у весільну подорож на Таїті, тому Стефані треба було владнати деякі справи у школі, аби спокійно провести медовий місяць. Жінка мала підготувати вчителя на заміну та ознайомити його з планами уроків. За тиждень до весілля, а саме 3 квітня, Аарон поцілував її на прощання та сказав, що дуже любить її. Він збирався у селище Канавіндра на вечірку з друзями. Чоловік повинен був пробути там до 5 квітня. Він пропонував коханій поїхати з ним, але Стефані відмовилась. Вона вирішила залишитись вдома, щоб завершити справи. 5 квітня близько 11 години ранку у Великодню неділю Стефані забрала ключі від школи в будинку колеги, що жила поруч. Вона хотіла переконатись, що її учні та новий вчитель матимуть все необхідне, поки її не буде. Стефані відімкнула ворота, зайшла та зачинила їх за собою. Свій червоний седан Мазда вона лишила на Міртл-стріт біля воріт. Стефані пройшла через інші замкнені сталеві ворота, щоб потрапити на шкільну територію, а потім попрямувала до учительської, де пробула майже 3 години.
Жінка надіслала електронний лист компанії з перевезень, затверджуючи бронь автобуса для гостей на весілля, а потім сіла працювати за своїм столом. Колега, що дала їй ключі, була останньою, хто бачила Стефані живою, перш ніж та попрямувала у порожню школу у вихідний. Того дня Арон писав Стефані повідомлення, але вона не відповідала. Коли він повернувся додому близько 19:20, її не було. Схвильований чоловік надіслав ще кілька повідомлень, які теж лишилися без відповідей. Тоді Арон сів у машину і поїхав повз школу та будинки друзів, придивляючись, чи не видно десь припаркованої червоної Мазди його майбутньої дружини. В голові крутилися думки, що Стефані могла піти ночувати до когось із подруг, але її автомобіля так ніде і не побачив. Сутеніло, чоловік повернувся додому. Він майже не спав всю ніч, а вранці перевірив телефон. Та Стефані ніяк не давала про себе знати. Друзі та родина теж не чули жодних новин від неї за останній час. Тому 6 квітня Арон пішов до поліцейської дільниці Літона, щоб повідомити про зникнення нареченої. Поліція спробувала визначити поточне місцезнаходження Стефані за допомогою функції «Знайти мій айфон». Однак він був вимкнений або не працював. Вона не робила нових публікацій на сторінках у соцмережах, а на банківських рахунках Стефані не було жодної активності. Останній раз вона купувала продукти у місцевому супермаркеті в суботу 4 квітня. Родичі та друзі опублікували звернення в соцмережах з проханням до громади допомогти у пошуках Стефані. Небайдужі згуртувались, аби ретельно прочесати все місто. Також близькі люди найняли гелікоптер, щоб охопити якомога більшу територію. Багато хто шепотівся, що наречена могла втекти, бо не витримала стресу від майбутнього весілля. Тим більше, що її автомобіль теж зник, а отже вона могла поїхати на ньому. Але це не було схоже на правду, адже Стефані була у захваті, коли займалася підготовкою до весілля. Вона навіть розповідала своїм учням та ученицям про свою весільну сукню. Жінка мріяла про цей день, і ніщо б не змусило її так вчинити з Ароном. Поліція припускала, що Стефані могла потрапити у автомобільну аварію. 7 квітня о 8 ранку поліція розпочала звернення через ЗМІ. Репортери з національних медіагруп з'їхалися до Літона, щоб взяти інтерв'ю у членів родини та друзів. Детективи відвідали школу та оглянули класну кімнату, в якій працювала Стефані. Перевірка системи сигналізації показала, що тієї неділі жінка відключила її о 13:31 і знову вімкнула через 7 хвилин. Для подальших пошуків було викликано групу судово-медичної експертизи та кінологічний підрозділ.
Члени родини прагнули потрапити всередину приміщення, бо вважали, що Стефані могли тримати там у полоні. Проте поліціянти завадили їм це зробити. Вони шукали свідків, хто бачив чи міг бачити жінку у неділю останнім. Це був вихідний день, але згідно заяви свідка, в школі працював прибиральник. Його білу «Тойоту» помітили біля будівлі. Коли 8 квітня детектив прибув до чоловіка додому, аби задати декілька запитань, то дізнався, що 24-річний Вінсент Стенфорд жив зі своєю матір'ю Аннеке Норт. Саме вона відкрила двері та сказала, що сина немає вдома. Детектив попросив матір передати синові, щоб той зв'язався з ним. Вінсент Стенфорд особисто прийшов до відділку поліції, аби надати свідчення. Він сказав, що прибирав у школі всі вихідні, але не бачив там нікого, адже це були святкові дні. Коли його запитали, чи весь день він пробув у школі в неділю, Вінсент додав, що ходив у місцевий супермаркет того дня. Стосовно зниклої, той сказав, що не в курсі, хто це, бо не так давно працює і мало кого знає. Перед тим, як піти, чоловік побажав удачі у пошуках. Все, що він сказав, здавалося логічним та не мало викликати сумнівів. Проте досвідчені детективи відчули щось не те, а також на обличчі чоловіка були подряпини. Це теж привернуло увагу. Детективи вирішили перевірити слова Стенфорда і подзвонили до магазину. Але менеджер супермаркету повідомила, що вони не працювали у Великодню неділю. Отже, у поліції з'явився перший підозрюваний. Детективи перевірили робочий графік прибиральників школи і дізнались, що у всіх був вихідний, в тому числі і у Стенфорда, тож його взагалі не мало бути у школі. Поліціянти вдруге завітали до помешкання чоловіка, але цього разу з метою обшуку. Чоловіка знову не було вдома, тож всередину їх впустила мати. Жінка зовсім не заперечувала, що представники влади обшукали їхнє житло. Навряд вона очікувала, що вже скоро їхній будинок оголосять місцем злочину. Слідчі зафіксували свіжі сліди шин від передньої частини будинку до заднього двору, але їх лишила зовсім інша машина. Сліди від авто Стенфорда були б більшими. На землі, де закінчувалися відбитки шин, лежав використаний презерватив та порожня обгортка від нього. А ще в кількох кроках від того місця знайшли жовту клейку стрічку. Також копи побачили безліч розкиданих засобів контрацепції на підлозі в кімнаті самого Стенфорда. Коли поліція виявила зв'язку ключів на червоно-білому шнурку, то стало зрозуміло, що вони на правильному шляху. Ці ключі відповідали опису тих, що Стефані взяла у колеги, аби відімкнути ворота школи. Невдовзі Стенфорд прибув додому. Коли його запитали, де він був, чоловік сказав, що фотографував.
Детективи побачили цифрову камеру на передньому пасажирському сидінні його «Тойоти» та кілька великих плит МДФ позаду. І, здається, на них була кров. Авто було вилучено на експертизу, а Стенфорд відправився до відділку разом з офіцерами. В ході дослідження авто під пасажирським сидінням знайшли ще запечатаний контрацептив та мобільний телефон, до якого Стенфорд відмовився надати код доступу. У протекторі на шинах позастрягало багато камінців, що було схоже, наче нещодавно водій їхав по гравійній дорозі. Коли слідчі увімкнули фотокамеру, перше зображення, яке вони побачили, це спалені людські рештки, що лежали у чагарнику. Копи прекрасно розуміли, хто саме був на цих фотографіях. Однак Стенфорд продовжував заперечувати будь-які контакти зі Стефані, а також стверджував, що не знає нічого про її автомобіль. Поліціянти вирішили запитати, звідки той має подряпини на лобі, під очима, на переніссі та верхньому правому передпліччі, а також невеликі сліди на лівій руці. Тоді Вінсент почав перераховувати всі нещасні випадки, що сталися з ним за останній час. Він сказав, що тижнем раніше вдарився головою та наткнувся на гілку дерева. Вінсент погодився на судово-медичні процедури. Вони включали огляд, фотографування та вимірювання його травм лікарем, а також збір ДНК. На його камері було знайдене ще одне фото тих самих спалених решток, але вже з іншого ракурсу. Чоловік наполягав, що це просто він завантажив скріни з фільму жахів, бо йому здалося, що це прикольно. Не дивлячись на всі заперечення, докази проти нього збиралися дуже швидко. Чоловіку висунули звинувачення у вбивстві Стефані Скотт та заарештували. У виході під заставу йому було відмовлено. Експертиза червоних плям на плитах МДФ з його машини підтвердила, що це була людська кров, а тест на ДНК довів, що вона належала саме Стефані. О 5:30 ранку 9 квітня 2015 року родині дівчини повідомили, що злочинець затриманий. Також сім'ї розповіли про фотографії, знайдені на камері, але не сказали, що Стефані спалили. Проте інформація про це була злита з невідомих джерел до ЗМІ і оприлюднена, що стало невимовно тяжким ударом для всієї родини. Поліція повернулась в будинок Стенфорда з ордером, де провела повторний ретельний огляд. Правоохоронці виявили заплямований килимок з багажника автомобіля Mazda Sedan. Кров збігалася з ДНК Стефані. Її біологічні зразки також були знайдені на каністрі з паливом, на зовнішній стороні використаного презерватива, на пляшці з мастилом та на наручниках. Комп'ютер з кімнати Стенфорда також було вилучено для ретельного дослідження у Державному відділі електронних доказів. Знайдене там мало тривожний характер.
Стенфорд збирав світлини місцевих жінок, яких він сам фотографував без їхнього відома. Мав скачені з інтернету фото дівчаток та окрему папку з тваринами. Ці кадри були відверті. На його жорсткому диску знайшли ще відео, які містили насильницький характер. А також він цікавився темою виготовлення саморобних вибухових пристроїв. Аналіз показав, що з суботи 4 квітня до ранку неділі 5 квітня Стенфорд витратив значну кількість часу на пошук інформації про різні види ножів, а також вивчав тему використання наручників на ногах. Пункти призначення, збережені на GPS Тойоти злочинця, включали Бондарі Роуд, що за 11 кілометрів від його будинку, і національний парк Коко-Пара приблизно за 50 кілометрів на північ від міста. До цього парку можна потрапити через Бондарі Роуд. 9 квітня поліція отримала дзвінок від свідка, який повідомив, що автомобіль, схожий на Мазду Стефані, знаходиться біля ферми на Irrigation Way. Тож поліція вирушила туди у надії знайти тіло постраждалої. Це справді було авто Стефані. В її багажнику була велика кількість крові, що, як згодом виявиться, належала власниці авто. Та ще в машині знайшли ДНК Стенфорда. Проте тіла поблизу не виявили. Важливою зачіпкою залишались дані з GPS у Тойоті, тому поліція почала пошуки у національному парку Коко-Пара. 10 квітня близько 17 години сильно обгорілі людські рештки знайшли на краю парку. Слідчі розуміли, що вони належать Стефані Скотт, але все ж чекали результатів експертизи. Це вже було третім місцем злочину після житла Стенфорда та місця, де знайшли авто Стефані. Ніяких предметів одягу чи прикрас в межах цієї локації виявлено не було. Того ж дня з поліцією зв'язалася скаутська група. Вони робили фотографії, і одна з них могла бути корисна для розслідування. На світлині, зробленій о 17:34 8 квітня, видно Стенфорда на задньому плані у білій Тойоті, яка від'їжджає від місця знаходження тіла. Виходить, що він повернувся на місце злочину, аби сфотографувати попелище на пам'ять. А в той час на нього вдома вже чекали детективи. Вранці цього ж дня до відділку поліції прийшов ще один свідок, який бачив авто, схоже на Тойоту підозрюваного, коли воно зупинилося біля каналу Мейн близько 15:50 у Великодню неділю. За його словами, чоловік кинув у воду щось схоже на ноутбук, а потім побіг назад до свого автомобіля та поїхав. 11 квітня водолази знайшли лептоп, який належав Стефані Скотт. Стенфорд, який сидів за ґратами, ще не знав, що проти нього було знайдено безліч доказів. Тим не менш, він добровільно покликав одного з детективів на інтерв'ю, в якому хотів поділитися всім тим, що зробив.
Під час розмови Стенфорд зізнався, що позбавив життя молоду вчительку, та назвав точне місце розташування решток. Вінсент розповів поліції, що вперше побачив Стефані, коли вона працювала у класній кімнаті. Він не думав, що хтось буде в школі у той час. Однак, коли він помітив Стефані, його охопило відчуття.
Це було те, що я й мав зробити. Я не сердився, нічого такого. Просто не міг себе стримати.
Він пішов додому, щоб взяти всі речі, які йому знадобляться для скоєння злочину. До так званого набору входили наручники, віагра, ніж та засоби для чищення. Коли Стефані побачила прибиральника у коридорі, то привітала його зі святом. Вона закінчила всю підготовку для вчителя на заміну та збиралася йти додому. Стефані пішла коридором до замкнених сталевих воріт. Коли вона зупинилась, щоб витягти ключі із сумки, її схопили ззаду. Жінка з усіх сил відбивалася, дряпаючи нападнику обличчя, та намагалася кричати. Але їй надто сильно притиснули руку до рота. Стенфорд потягнув її коридором до маленької темної кімнати, яка колись використовувалася для проявки фотографій. Стефані продовжувала боротися, але все було марно. Коли вони опинились в кімнаті і чоловік зачиняв двері, то Стефані спробувала втекти, але її різко штовхнули назад. Жінка впала лицем на підлогу. Тоді прибиральник схопив її і почав бити в обличчя з усіх сил. За хвилину Стефані втратила свідомість. Саме тоді злочинець одягнув презерватив і здійснив наругу. Він штрикнув ножем у шию все ще непритомну Стефані та залишив помирати біля брудного ножа, який Стенфорд кинув поруч, а сам тим часом поїхав додому обідати. Перекусивши бутербродом із сиром та випивши кави, він повернувся до школи. Дорогою до темної кімнати він позбирав всі речі, які випали у Стефані, поки її тягли коридором. Серед них були і ключі від машини. Стенфорд зайшов у комірчину, підняв ніж та почав його чистити, а потім потяг Стефані до машини. Згодом повернувся на місце злочину та прибрав там все за допомогою очищувача високого тиску. О 14-й годині жінка-свідок йшла вулицею позаду школи, коли почула звуки, які вона описала як ніби щось переміщували або тягнули по землі, такі речі як меблі чи щось подібне. Вона помітила червону Мазду, яка рухалася заднім ходом. Хто вів машину, вона не бачила. Та за кермом була не Стефані. Вона лежала у багажнику власного авто з жовтою стрічкою на шиї. Таким чином Стенфорд думав зупинити кровотечу. Чоловік поїхав додому, припаркував машину на задньому дворі та знову повернувся до школи по свої речі. Він зняв з підлоги темної кімнати заплямовані плити МДФ і поклав їх у свою машину.
О 15:35 Стенфорд за кермом свого авто був сфотографований системою автоматичного розпізнавання номерних знаків дорожньо-патрульної служби Гріфіт. Він їхав від школи до свого дому однією з головних вулиць Літона, і на фото виднілися ці плити у його машині. Пізніше він сів за кермо автомобіля Стефані та поїхав до місцевої станції технічного обслуговування. Там наповнив червону каністру бензином і повернувся до Мазди. Стенфорд спокійно подорожував з тілом у багажнику. Коли він їхав у напрямку дому, то знову потрапив під приціл камери спостереження. Вранці 6 квітня чоловік за кермом червоної Мазди вирушив до національного парку Кокопарра. Там він зняв зі Стефані весь одяг, засипав гілками та спалив, обливши 20 літрами бензину. Одяг жінки він запхав до свого рюкзаку, вийняв речі з її машини, забрав каністру, брудний килимок з багажника, перевдягся, а потім відігнав машину до ферми та кинув її там. В цей же день він їздив містом, викидаючи речі Стефані в сміттєві баки на головній вулиці та біля спортивного майданчику. Але поліція знайшла лише частину цих речей, в тому числі зникла обручка Стефані, яку подарував наречений. 8 числа прибиральник повернувся до попелища, аби зробити фотографії. Стенфорд сказав детективам, що повернувся туди, тому що
Просто хотів побачити, чи вона все ще там, і думав, що, можливо, дика природа забрала її.
поліція знайшла ще 3 світлини, на яких була Стефані ще до того, як Стенфорд розвів багаття. Одяг був відсутній, тіло лежало у чагарнику з блакитним рушником на голові, але рани на шиї було добре видно. Аутопсія, проведена 13 квітня, показала, що причиною смерті стала черепно-мозкова травма. Жінку вдарили по голові 40 разів. На правій стороні обличчя Стефані були синці. У жінки був зламаний ніс і сильно пошкоджене око. Праворуч на шиї були 2 рани від ножа, які, вочевидь, нанесли, аби впевнитися, що вона точно помре. Протягом усього життя Вінсент Стенфорд був дуже проблемною людиною. Однокласники називали його психом через його неконтрольовані прояви агресії та схильність до насильства. Вінсента вважали соціопатом, тож перевели до школи для проблемних дітей, а у більш дорослому віці його направили до психіатричного центру, де діагностували аутизм та опозиційно-зухвалий розлад. Симптомами цієї хвороби є бажання мститися та частий неспровокований гнів, спрямований на батьків чи однолітків. Бажання Вінсента забирати життя виникло в молодому віці. Через це він завжди хотів бути подалі від людей. Його не прийняли ні до університету, ні до армії.
Робота прибиральника була ідеальною для чоловіка, оскільки він рідко контактував з іншими. Стенфорд ненавидів, коли до нього хтось торкався, однак сам займався самокаліченням і насолоджувався самотністю. Його найняли лише на 5 тижнів до школи Літона, але згодом контракт продовжили. Перевіривши телефон чоловіка, слідчі з'ясували, що Вінсент слідкував за жінками, що працювали у супермаркеті, ховався у жіночому туалеті на роботі та переслідував одну з учениць. На його телефоні знайшли близько 2000 її фотографій. Також він вів щоденник, у який записував місця перебування дівчини і час, коли вона вдома сама. Вважається, що вона мала стати його жертвою, але щось пішло не за планом. Стенфорд зізнався, що він не пам'ятає багато про те, що робив зі Стефані, проте точно не відчуває себе винним у скоєному. Він вважав, що мав зробити те, що зробив. Так він зняв напругу, яка накопичувалася роками. Після арешту Стенфорда поліція дізналася, що у нього є брат-близнюк Маркус, який жив у Південній Австралії. Детективи зв'язалися з чоловіком, щоб виключити його як підозрюваного у справі Стефані. Стало відомо, що Вінсент надіслав брату коштовності та водійські права, що належали вчительці. Маркус був визнаний причетним до справи за те, що заклав обручку Стефані у ломбард, а особистих речей жінки позбувся. Його засудили до 15 місяців позбавлення волі. Коли він вийшов, то зробив заяву про те, що вчинив дурницю і більше не хоче мати ніяких зв'язків зі своїм братом. 20 липня 2016 року Вінсент Стенфорд на лаві підсудних визнав себе винним у нарузі та вбивстві при обтяжуючих обставинах. А 30 жовтня того ж року у Верховному суді штату Новий Уельс він був засуджений до довічного ув'язнення. Влада була впевнена, що вони вчасно впіймали злочинця, який потенційно міг стати серійником. Психологічний аналіз довів, що Вінсент Стенфорд був абсолютно безжалісним та позбавленим емоцій. Він не знав, що таке співчуття. Скоєний злочин міг викликати у нього радше сміх, ніж каяття чи сором. Дата весілля Стефані Скотт зрештою перетворилася на її день пам'яті. В місті Літон життя стало на паузу. У школі скасували заняття, а також зачинили всі заклади та магазини, щоб місцеві жителі могли прийти вшанувати пам'ять Стефані Скотт. Після хвилини мовчання у небо випустили повітряні кульки жовтого кольору. Всі були у жовтому, бо цей колір Стефані дуже любила. Утворилася величезна черга, аби обійняти Аарона того дня. Це був по-справжньому важкий та емоційний день як для родини загиблої, так і для всієї громади. Плакали навіть ті, хто не знав дівчину особисто.
Сім'я та наречений Стефані Скотт подали цивільний позов проти Департаменту освіти Нового Південного Уельсу, закликаючи до суворішої перевірки персоналу, що працює в їхніх школах, щоб те, що сталося, ніколи ні з ким не повторилось. Після такої події маленьке містечко Літон вже ніколи не буде таким, як до 5 квітня 2015 року. Врешті вся Австралія дізналася ім'я Стефані Скотт. Родина відсвяткувала 27 та 28 дні народження дівчини за чашкою чаю та м'ятним печивом. Це традиція, яку багато хто по всій країні наслідує, щоб висловити свою підтримку Арону Лісону Вулі, чоловікові, який так і не одружився зі своєю красуною нареченою, а сім'я залишилася з такою величезною дірою в серцях. У лютому 2020 року журналістка Монік Патерсон, яка працювала редакторкою у Літоні під час подій, випустила книгу «United in Grief». Вона була написана не лише про Стефані та її життя, але й про те, як ці події вплинули на місто. Журналістка висвітлювала судовий процес над Вінсентом Стенфордом і додала, що якби його не спіймали, він би вбив знову. Лише через 5 років після трагедії Арон Лісон Вулі знову зміг покохати. Його обраницею стала місцева жителька Саманта Сіріло, яка стане його дружиною. Друзі, якщо ви постійно дивитесь наші випуски, але досі не підписані, будь ласка, підпишіться. Це дуже допоможе розвитку каналу. Дякуємо всім за вподобайки, коментарі та перегляди.